Вітаю, друзі. Є в мене деякі джерела інформації, які я називаю злі язики з Банкової. Ту інформацію, яку вони мені скидають, завжди не треба навіть перевіряти. Все так і відбувається. Коли вони мені казали про те, що будуть знімати Залужного, так і сталося. Навіть коли мені сказали, що сталося, і навіть прес-секретар президента Нікіфоров вийшов і сказав, що все це маячня, а підлабузник Банкової Лачин підтвердив це, що маячня, Залужного зняли. Незважаючи на те, що цих язиків намагаються знайти, вони і далі залюбки діляться інформацією. І останні дві інформації, які вони мені дали, мене відверто трохи пригнічили. Це інформація про охматдит і це інформація про операцію «Врятувати рядового Кирила Тимошенка». Пам'ятаєте такий фільм «Врятувати рядового Райана»? Так от сьогодні на Банковій проходить інша спецоперація. Про це ми зараз і поговоримо. Почнемо з Охматдиту. Там найцікавіше. На тлі всього, що відбувається, ми бачимо, що є боротьба за те, щоб гроші, які задонатили люди, були використані саме на охматдит, і бажано, щоб їх не вкрали. Так, хочуть вкрасти, так, завишають ціни, так, тому що треба віддати відкат за те, що ти виграв. Але тут я поговорив, і мені розповіли цікаву історію. Ну, по-перше, фірма, яка виграла цей тендер, не повинна була виграти. Виграти повинна була інша. Але через деякі нюанси внутрішньої міжвидової боротьби вона не виграла. Тому допомогли виграти цій, вона теж готова була казати щире дякую. А далі скандал з привертанням уваги, все як завжди, але далі найцікавіше. Зараз є розпорядження. Ці гроші, які є у БФ фонду, благодійного фонду, вони повинні бути перераховані на державний рахунок. Охматдит, далі МОЗ, держава буде використовувати ці гроші. Так, на відбудову Охматдиту, це 100%, але далі буде найцікавіше. Цей тендер проведуть через Прозорро, виграє компанія з найнижчою ціною. Я гарантую, найнижча ціна. А далі слідкуйте уважно за руками. Вона запропонує найнижчу ціну, але будуть додаткові потім підписані умови про те, що це здорожчало, це здорожчало, це здорожчало. І ціна вийде навіть дорожче, ніж ті 307 мільйонів, за які хотіли побудувати, відремонтувати зараз. Так, там теж схеми, але бажання і апетити нашої влади значно більші, ніж ви уявляєте. Тому ці гроші знову будуть пилити. До речі, хочу звернути увагу, що міністр охорони здоров'я Ляшко приїхав і давав конференцію по питанню, якої до нього взагалі не мають ніякого відношення. Він не є членом цього благодійного фонду, він не стоїть в наглядовій раді, він не проводив тендер, він не має ніякого відношення і він не може скасувати. Це все може зробити тільки цей благодійний фонд. Але ми бачимо, що може. Може, а значить, має деяке відношення. Тут варто, щоб втрутились правоохоронні органи. До речі, правоохоронні органи вже і в курсі справи, і знають всі нюанси, але коли є надійний, успішний менеджер на ім'я Олег Татаров, можна бути впевненим. Правоохоронці втрутяться тільки тоді, коли їм дадуть дозвіл. Ну, як, наприклад, дали дозвіл, і вони прийшли до Миколи Тищенка, а не давали, не приходили. Але прийшли ввічливо, навіть знявши свої чоботі. Так от тут та ж сама історія. Поки нічого не буде. Тому що головне в цій історії для влади не вийти на саме себе. А тут неможливо інакше. Ще одна історія пов'язана з цим, це те, що мовчить наглядова рада благодійного фонду. Але, як мені теж стало відомо, ні, не тому, що вони отримали відкати, а тому, що їм нема чого сказати. Їх взяли в наглядовий фонд для того, щоб було ім'я. Все, і їх використали. Технічно, красиво. Я не виправдовую їх, але вони самі погодились на це. Вони були благодійниками, яких, так, пожмакали, а зараз показали. На жаль, це їх вибір, і ми нічого не можемо зробити. Але їм вже в час вийти і заявити про те, що справді відбувалося, і про те, що вони дійсно не знали. А найцікавіше в цій історії, що вони повинні сказати, хто, що, де і коли, якщо вони не проти. Це залежить від багатьох причин, побачимо, погодяться вони чи ні. Далі найцікавіше. Гроші будуть на рахунки держави, держава буде витрачати як завгодно, як завжди, не цільовими тратами, як завжди щось крадуть, як завжди щось використають не по призначенню, як завжди. Але чи донатили ви для того, щоб ці гроші витрачались саме так? Я маю сумнів. Я маю сумнів, що ми хотіли, щоб держава розпоряджалася цими грошима, особливо на тлі постійних корупційних скандалів, яких задіяні представники «Слуг народу», Офісу президента, Кабінету міністрів, всіх тих, кого поставили після приходу Зеленського у владу. Тому я б дуже не хотів, по-перше, щоб гроші були так і перераховані. По-друге, я дуже хотів би, щоб та наглядова рада, яку зараз намагаються створити, була справді ефективна. А ще краще, щоб відбулися заміни в цьому фонді, особливо керівника, який сказав, що ми зробили все чесно, все гаразд, але як так сталося, що тоді і схему протягнули, і фірму, яка були завищені ціни за роботу, обрали, навіть не уявляю. Історія про те, що намагаються наняти інженера за 9 мільйонів гривень і провести це в центрах, це далі, далі і далі. Ця історія показує, що красти там будуть. Але робиться це. Хай на це дадуть відповідь представники правоохоронних органів. Після того, як отримують команду і дозвіл. І тоді ми побачимо, що прийшов час кадрових змін в Міністерстві охорони здоров'я, особливо, якщо згадати, які схеми там прокручують і як заступники міністра, мабуть, по його погодженню, саботують допомогу від Японії для того, щоб ми не отримали велику кількість технічних приладів, які б врятували життя наших українців на фронті і не давали втрачати їх кінцівки. Так, на 60 мільйонів доларів Японія готова була нам допомогти. Я робив це відео. Внизу в описі цього відео ви зможете знайти посилання на нього, подивитися ще раз. Але, щоб ви розуміли, жодна людина не покарана, Україна не отримала допомоги на 60 мільйонів доларів, а життя і кінцівки українських воїнів не врятовані. І це все під керівництвом пана Ляшка. Ну, мабуть, якщо не може прикурити, йому це не цікаво. А от далі ми переходимо до наступної теми, яка менш цікава. Це операція врятувати рядового Кирила Тимошенка. Тут найцікавіше. Нещодавно стало відомо, що після підсумків аудиту Рахункової палати за 21-22 рік, це той час, коли Кирило Тимошенко працював в Офісі президента і був куратором телеканала «Рада» і всіх інших телеканалів, а потім куратором єдиного телемарафона. Так от, ці підсумки аудиту опинилися у журналістів видання «Главком». Журналісти з'ясували, що аудитори виявили низку бюджетних порушень саме в роботі телеканала «Рада». Яка несподіванка! Як свідчить аудиторський звіт, мовник може контролюватися приватною компанією «Кінокіт», а вона отримає сотні мільйонів гривень з бюджету на виробництво контенту. Фактично, поясню, що відбулося. Береться приватна компанія, в неї вливається величезна кількість грошей, ця компанія на ці гроші наймає персонал, робить продакшени, виробництво, купує технічне обладнання і стає потужною компанією за рахунок державних грошей. Не на базі держави, не на базі телеканала «Рада» створюється це. Ні, а саме хтось за рахунок державних грошей Розкачав непогано Кінокіт в потужного, потужного гравця ринка. Навіть не знаю, хто ж це може бути? Але запитання, наприклад, Детектор Медіа про те, чи відповідає дійсності інформація видання Главком щодо підсумків аудиту телеканала «Рада», у Рахунковій палаті відповіли, що не можуть розголошувати інформацію до розгляду матеріалів на засіданні та прийнятті рішень. Хочу нагадати, що Рахункову палату очолює пані Піщанська, та сама пані Піщанська, проти якої проти були представники J7. Посли казали ні. Та сама пані Піщанська, чия сестра була тривалим часом адміністратором вілли Зеленського в Італії. Та сама пані Піщанська, яка є сусідкою Зеленського. Ну там конфлікт інтересів зрозумілий, але та сама пані, скоріш за все, буде відповідати те, що хочуть на Банковій. Тому і триває ситуація врятувати рядового Кирила Тимошенка. Про що саме йде мова? Поясню. Нагадаю, що за даними журналістів Бігус.Інфо, компанія «Кінокіт» пов'язана з колишнім заступником Офісу президента Кирила Тимошенка. Співвласниками компанії «Кінокіт» є колишній генпродюсер 1+1 Володимир Оселедчик та акторка з Одеси Юлія Дроздова. Обоє пов'язані з українською кіношколою, яка заснувала, так, дружина Кирила Тимошенка, Альона Тимошенка. До речі, Оселедчик є там лектором, Дроздова навчалася. Ну, це не дуже важко з'ясувати. Так, там і інші навчалися, але якось дивно саме вони почали співпрацювати з цією компанією і стали її засновниками. А про пані Дроздову робили дуже цікаве дослідження, яке не може пояснити, що вона робила, де вона гроші знайшла, як, що. Ну, фунт залишається фунтом. Зіцпредседателі фунти ще колись дуже непогано описані Ільфом і Петровим. Може, через це їх і прибрали з вулиці Одеси, щоб не нагадували сучасним українцям про те, хто сьогодні пилить гроші з бюджету. Так от, до речі, хочу нагадати, що нещодавно також народний депутат України від «Голосу» Ярослав Железняк повідомив, що він отримав флешку з проектом звіту Рахункової палати по телеканалу «Рада» і зазначив, що це той самий звіт, який вирішили приховати і не дати затвердити. На його думку, низка виявлених порушень і недоліків у діяльності державного підприємства є юридичними фактами для відкриття кримінальних проваджень. А по питанню того, що кінокомпанія «Кінокіт» отримала 300 мільйонів від держави, і зацікавлений в цьому був саме Кирило Тимошенко. От такі цікаві історії. Але найцікавіше в цій, що якщо все підтвердиться, і ні, не так, коли все підтвердиться, то треба ж буде проводити ще один аудит в Міністерстві оборони, де Кирило Тимошенко зараз працює радником нашого міністра оборони пана Умєрова. І щось мені підказує, що там теж буде що знайти.
На тлі всієї цієї історії є декілька запитань. Ну, по-перше, всі пам'ятають гучний скандал, який відбувся з розпилом гуманітарки в Запорізькій області. Пошукайте в гуглі Злата Некрасова, гуманітарка, крадіжки, Тимошенко, і ви побачите, тоді НАБУ провели величезні обшуки в міськраді, облраді, знайшли від незареєстрованої грошей до наркотиків, від незареєстрованої зброї, вибачте, до грошей і наркотиків. Ну, багато чого знайшли. Всі розуміли, що все буде у Злати погано. Злата, мабуть, сказала, що якщо мене прижмуть, я буду Злато співати про всіх, і Кирила Тимошенка теж. І Новий рік Злата відмічала на островах. Тому що зам'яли тему. Зам'яли технічно, все супер. Ну, тому що ніхто не хоче, щоб проти нього свідчили. Така цікава історія. Так от, щось мені здається, що та історія була першою частиною рятувати Кирила Тимошенка. Туди Тимошенко був вимушений піти з посади через розголос, скандали, через автівку Тахо, на якій він катався, яку передали для волонтерам, про багато іншого. Так от, зараз скандал вже не закінчиться тільки звільненням. Дуже цікаво, що і скандал зараз хочуть зам'яти, тому що всі розуміють рівень обізнаності Тимошенка у схемах від великого крадівництва, великого будівництва до компанії «Кінокіт». Там стільки всього цікавого. А я вам можу сказати тільки одне. Чекаємо, коли зміниться влада, і правоохоронці дадуть нормальну, адекватну оцінку всім цим діям. До того часу нічого не буде. Влада буде намагатися рятувати своїх рядових і ховати всю інформацію. Бажано так, щоб потім ніхто нічого не знайшов. Наше завдання – привертати увагу і не давати забувати про всі ці ганебні випадки і ситуації. Тому дивіться уважно, не забувайте підписуватись, не забувайте ставити вподобайку, коментувати, напишіть, звідки ви дивитеся, що ви думаєте про все це, поширювати відео, якщо є бажання ставати спонсором каналу. Дякую, що дивитесь. До речі, спонсорство є на така кнопка, її надає YouTube на головній сторінці. Так от, дякую, що дивитесь, дякую, що не байдужі. І не забувайте все те, про що ми розповідаємо. Тому що, повірте, єдине, що може запобігти трансформації України в авторитарну тоталітарну країну, це якраз свобода слова, яку влада і хоче придушити. YouTube дає можливість розповсюджувати інформацію. Допомагайте це робити, дивіться уважно, діліться з іншими. Дякую. Все буде Україна. Па-па.